Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Цього місяця на нас із вами очікує вже п'ятий фільм у серії MonsterVerse про пригоди Годзілли та Конга. А це означає, що зараз саме час пригадати попередні фільми про наших улюблених титанів. І саме для цього я презентую вам бомбезний переказ попередніх чотирьох фільмів у серії MonsterVerse. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У 50-х роках вчені починають знаходити ознаки присутності на Землі титанів. Зокрема, одна з їхніх знахідок – це слід Годзілли. Сподіваючись знайти його та дослідити, вони просять допомоги в армії. Але військові замість цього хочуть його вбити, що і пробують зробити за допомогою ядерки у 1954-му, замаскувавши це під випробування. Але ніхрена не спрацювало, бо Годзілла він від ядерки тільки сильнішає. І на цьому я пропоную більше не повертатися до серіалу «Монарх. Спадок монстрів», бо, повірте, там ніц цікавого. Не знаю, кому прийшла в голову геніальна ідея перетворити серіал про монстрів на Санта-Барбару, де чувак живе на дві родини, брат та сестра не знають одне про одного і все таке, але варто їх привітати, вони облажалися. Тож перейдімо відразу до цікавого. Рік 1944. На невідомий острів падають два літаки, чиї пілоти встигли катапультуватися. Хоча дивно, що в японців взагалі була катапульта та ще й парашут, вони ж там усі камікадзе. Але менше з тим. Ці двоє починають ганятися один за одним по всьому острову, поки не опиняються на краю прірви. Японець дістає катану і намагається перетворити американця на шашлик, аж тут з'являється Конг, якого тут грає не Енді Серкіс, мабуть, тому фільм і не отримав Оскара за візуальні ефекти, і такий: так, а ну заспокоїлися. На цьому ми поки що про них забуваємо. Рік 1973. Кінець війни у В'єтнамі. Двоє вчених з Монарха Білл Ранда та Брукс прибувають до Капітолію до одного з сенаторів просити про фінансування експедиції до того самого невідомого острова, знаного в легендах як Острів Черепа. Ранда наполягає на негайному відправленні, оскільки за 3 дні над ним пролетить супутник і про нього дізнаються совєти. Аби не поступитися клятим комунякам, сенатор погоджується організувати експедицію та надати військовий супровід. Ранда та Брукс летять до Сайгону, щоб найняти провідника Джеймса Конрада. У цей же час до експедиції приєднується фотограф Мейсон Вівер. На борту корабля, що прямує до острова, ще один вчений з Монарху, Віктор Нівес, пояснює решті, чого чекати на самому острові, а точніше те, що вони ніфіга не знають, чого там очікувати.
План максимально гуманний: скинути на острів бомби, щоб з'ясувати товщину ґрунту, 3 дні там, після чого евакуація на іншому березі. Звучить наче двічі два. Поки вони це обговорюють, Вівер зустрічається з Конрадом і каже: «Слухай сюди, Локі, я в курсі, що ти переспав у своїх фільмах з половиною акторок з Марвел, але спробуєш такий фокус зі мною, я тобі дещо у вузол зав'яжу». Він їй такий: «Воу-воу, гамуйся, ти ще не капітан Марвел». Прибувши до острова та пролетівши крізь туман, що незмінно оточує його у всіх фільмах, вони починають скидати бомби. Аж тут перед ними виростає хмарочос у вигляді Конга і, ввічливо перебивши половину з них, пояснює, що прилітати отак і все підривати, ну це дуже нечемно.
Хулиганы.
Група розділяється на троє. Одних веде Сем Джексон, який тут полковник Пакард, інших Конрад і сам один лишається Чепмен. Але лишається ненадовго, бо come on, це ж острів черепа. Трохи оклигавши, Пакард іде до Ранди і каже: «Ти нам, падло, за щось мовчиш, а ну колися, щур тиловий». Той йому втирає за те, що монстри існують, і якщо не знищити їх, вони знищать нас, ну і все в такому дусі. Рушивши далі, вони натикаються на гігантських павуків. І поки вони відбуваються, група Конрада стикається з велетенським буйволом і приходить у поселення тутешнього народу Іві, де зустрічає Хенка Марлоу, того американця, що гепнувся тут 28 років тому. Відсилочка до Робінзона. Він розповідає, що Іві живуть на острові при квітучому комунізмі, а Конг захищає їх від усього небезпечного на острові, якого тут дофіга. Зокрема, черепоїдів, які почали вилазити через оті бомби. Потім він показує їм човен, який вони збудували з японцем, з яким встигли подружитися і який загинув до подій фільму. Вони вирішують довести його до ладу і на ньому доплисти до місця евакуації. І поки вони з ним возяться, цікавий факт. При створенні монстрів, які населяють острів Черепа, автори фільму черпали натхнення в аніме-фільмі Хаяо Міядзакі «Принцеса Мононоке» 1997 року. Основна ідея полягала в тому, щоб істоти викликали не тільки страх, але й захоплення їхньою красою та величчю. Тим часом Чепмен, який сам один шляється джунглями, наткнувся на черепоїда, який його захавав. Наступного дня група Конрада, спустивши човен на воду, об'єднується з групою Пакарда, щоправда втративши в процесі Нівеса. Просуваючись островом, вони знаходять такий собі цвинтар, де лежать рештки інших мавп, динозаврів, ще хто зна чого, і де на них нападає черепоїд, який захавав Чепмена, а також листокрили.
На тоненького відбившись і втрапивши ще кількох, в тому числі Ранду, вони рушають далі і знову розділяються, адже Пакард, якому було мало В'єтнаму, хоче вбити ще й Конга. Конрад, Марлоу та Вівер намагаються його відмовити, але він їм каже: "Ви, блін, знаєте, хто я? Я довбаний Нік Ф'юрі. Вас коли трьох ще навіть в планах Марвел не було, я вже таку срань розгрібав, що вже якось впораюся з мавпою переростком". Влаштувавши ще один вибух, Пакард та солдати намагаються спалити Конга живцем, але він його прихлопнув точно як у фільмі «Кінг-Конг живий», після чого з'являється великий черепоїд, з яким Конгу вже тягатися важко. Тікаючи, один з них вирішує погратися в героя в стилі «я його затримую, а ви тікайте», але дурних нема. Тим часом їх наздоганяє Конг і починається епічний махач, у якому він на тонесенького перемагає, вирвавши потворі язика, причому тією рукою, у якій тримав Вівер, що є відсиланням до первісного сценарію Кінг-Конга Пітера Джексона, у якому Енн мала потрапити у пащу Вірекса, звідки її потім витягнув Конг. Решта живих зустрічається з евакуаційним загоном та повертається додому. До речі, знаєте, чому Конга у цьому фільмі не вбили? Тому що він не закохався, як дурень у симпатичну білявку. Але це не цікавий факт, це просто мої 5 копійок, які я мусив вставити. На цьому ми поки забуваємо про Конга і повертаємося до Годзілли. Філіппіни, рік 1999. Група вчених з Монарха знаходить печеру, у якій скелет гігантської невідомої істоти. Тим часом у Японії відбувається щось схоже на землетруси, проте насправді це не вони. Родина Броуді, яка живе там, розділяється. Батько Джо та мати Сандра їдуть на роботу на електростанцію, а їхній син Форд до школи. Відбувається ще один землетрус, в результаті якого руйнується станція та гине Сандра. 15 років по тому Форд – солдат армії США. Він повертається зі служби додому у Сан-Франциско, де на нього чекає дружина Еллі та син Сем. Мені от цікаво, як би вони зреагували на те, що в іншому всесвіті вони брат і сестра. Їм телефонують з Японії і кажуть, що батька Форда заарештували. Він неохоче вирушає до Токіо, щоб його забрати. Батько переконує його піти до їхнього старого будинку, у який нині у забороненій зоні. Там він хоче знайти записи, які доведуть, що 15 років тому стався неприродний катаклізм. На його думку, в тій зоні знаходиться щось живе, що ретельно приховують від світу. Біля будинку їх в'яжуть та везуть до пункту спостереження монарха, де знаходиться гігантський кокон, який вивчають доктор Серізава та доктор Вів'єн Грем.
Несподівано з кокону вилазить Муто, маловідомий унікальний терестріальний організм. Ну і назва, блін, язик зламаєш. Він тікає зі станції, влаштувавши електромагнітний удар і вбивши при цьому кількох людей, в тому числі батька Форда. Його ж самого забирають на авіаносець, де Серідзава та Грем розпитують, що йому встиг розповісти батько, а також розповідають про Годзіллу та інцидент 54-го. Після цього Форд летить до Гаваїв, звідки планує вирушити додому. Тільки от незадача, саме тут з'являється Муто, і туди ж прибуває Годзілла з наміром його вбити.
Round one. Fight!
І поки в них там відбувається битва, яку глядачам не показали, цікавий факт. При створенні Муто творці надихалися такими фільмами, як «Кінг-Конг», «Чужий», «Парк юрського періоду» та «Зоряний десант». Вбити Муто Годзілла не зумів, тож пливе за ним до Сан-Франциско, куди вирушає і Форд разом з військовими. Несподівано виявляється, що Муто не один, є ще самка, і коли вона та самець зустрінуться, то влаштують...
Айні кляйні трах-бабах.
Військові винаходять геніальний план – приманити усіх трьох боєголовками, після чого розстріляти з усієї зброї світу. Форд приєднується до військових у Каліфорнії та разом з ними доправляє бомбу у Сан-Франциско, але дорогою на них нападає самиця Муто. Наступного дня Годзілла прибуває до Сан-Франциско, розгепавши міст Золоті ворота, а тим часом військові намагаються запустити ще одну бомбу для приманки, але прилітає самець Муто з понтом «Дайте сюди, я це жінці подарую». Вони зустрічаються в центрі міста, де влаштовують химерну прелюдію. Тим часом у військових нова проблема. Треба знешкодити бомбу, щоб вона не знесла усе місто. Для цього вирішують стрибнути над містом з 10 кілометрів, знайти бомбу і, якщо не вдасться її знешкодити, то завантажити на човен і відвести подалі від міста. Годзілла знову стикається з Муто, а це означає...
Усі люди тут приречені. Ви приречені.
Round two. Fight!
І поки в них там другий раунд, який глядачам знову не показали, цікавий факт. Муто є першими абсолютно оригінальними противниками Годзілли з часів Титанозавра у жаху Меха Годзілли 1975 року. Усі інші вороги, з якими бився Годзілла з тих пір, є або ворогами, з якими він стикався раніше, або похідними від інших монстрів, або ж засновані на них. Військові десантуються та біжать шукати бомбу, поки між Годзіллою та Муто відбувається третій раунд, який нарешті глядачам показали.
Round three. Fight!
Поки вони мутузяться, Форд підриває гніздо з яйцями Муто. Самиця на це трохи образилась і така: «Ах ти падло, я ти зараз кончу». Аж тут Годзілла згадав, що в нього ж є атомне дихання, і спробував її зашкварити, але поки ніфіга.
Вона біжить за солдатами, поки Годзілла гасить самця, насадивши його на хвіст та впечатавши в будинок, який на нього ж і гепнувся. Самиця мінусує усіх, окрім Форда, який дістав пукалку і такий: «Не підходь, зараза, бо зараз застрелю нафіг». От цікаво, для неї це так само болісно, як для людини укус інфузорії, чи ще менше. На його щастя підійшов Годзілла і такий: «Салаго, дивися як треба». Після чого зробив самиці штучне атомне дихання рот у рот. Тоді проволав на все місто «дивіться, який я крутий», гепнувся без сил і очуняв тільки на ранок. Десь тут також починається і монарх спадок монстрів, але ви пам'ятаєте, ми його пропускаємо. Однак не всім тієї ночі пощастило, як родині Форда. Зокрема, наша землячка Віра Фарміга та її чоловік, чий пра-прадідусь бігав ще від Конга Пітера Джексона, втратили сина. Після цього Емма Рассел, так її звати, починає створювати орку, штуку, яка дозволить контролювати титанів. Вона з дочкою Медісон живе в Китаї. Там знаходиться зародок ще одного титана – гігантського метелика Мотри, не плутати з Мотрою з Кайдашів. Вона вилуплюється з кокона, і Емма намагається підібрати альфа-сигнал, який її приборкає. Їй це вдається, після чого вриваються бойовики на чолі з Тайвіном Ланністером і мочать усіх, крім Емми та Медісон. Тим часом в Сенаті проходить слухання у справі монарха, який хочуть закрити. Під час нього Серізаві приходить повідомлення про інцидент у Китаї, і він разом з іншими летить до чоловіка Емми Марка, щоб той допоміг відшукати Емму, Медісон та Орку. Поки вони летять до станції спостереження монарха, Серізава розповідає, що наразі є 17 відомих титанів. Туди ж припливає Годзілла, причому сильно роздратований, бо мерехтить, наче та гірлянда. Тим часом Емма, Медісон та бойовики летять до Антарктики, де у льоду дрихне Гідора, здоровезний триголовий дракон, який замість вогню шмаляє блискавками. Солдати рушають туди ж. Трохи пострілявши, вони підривають лід, у якому дрих Гідора, і пробуджують його. А це означає...
Усі люди тут приречені. Ви приречені.
Трохи згодом прибуває Годзілла, і між ними починається fight, в процесі якого гине доктор Грем.
Round one. Fight!
І поки це відбувається, цікавий факт. Це третій фільм, у якому Гідору не контролюють інопланетяни, після Гідора Триголовий монстр та Годзілла, Мотра, Король Гідора, Монстр атакують. У решті фільмів серії Toho його завжди контролювали чи то інопланетяни, чи то інші просунуті гуманоїди. Словом, на менталочку він такий слабенький. Після того, як Годзі не вдалося покласти Гідору, усі прямують до наступного форпосту монарха. З ними зв'язується Емма та штовхає промову в стилі Таноса про відновлення балансу у світі, бла-бла-бла, яка прикрість, я з'їхала з глузду.
Після цього вона пробуджує ще одного титана – Родана. Туди ж прибуває Гідора, який швидко пояснює йому, хто головний, а потім і Годзілла, який бере другу спробу його прикінчити.
Round two. Fight!
І замість того, аби дати йому розібратися з ним у воді, де він, між іншим, успішно відкусив йому одну з трьох довбешок, військові пускають по них наворочену ракету – руйнівник кисню. Відсилання до найпершого фільму про Годзіллу, де його замочили такою ж зброєю. Тільки от не так сталося, як гадалося, бо Гідорі від тієї ракети ніфіга, а от Годзіллі стало настільки хріново, що всі подумали, що він гигнув. Після цього Гідора займає пафосну позу на верхівці вулкану і пробуджує титанів по всій планеті. І поки це відбувається, цікавий факт. Коли акторів запитали, хто їхній улюблений титан, Кайл Чендлер сказав, що для нього це Годзілла, в той час як Віра Фарміга та Мілі Бобі Браун відповіли, що Мотра. Тим часом десь у Китаї вона переходить у свою справжню форму метелика і летить до аванпосту монарха, поки вони шарять легенди різних народів та з'ясовують, що Гідора то прибулець з іншої планети. Прилетівши, Мотра подає специфічний сигнал, відстеживши який монарх знаходить місце, де Годзілла відновлює сили. Спустившись туди з ядеркою, вони натикаються на проблему. Система запуску ракети відмовила і запустити бомбу можна тільки вручну. Але похід туди – це квиток в один кінець, який вирішує взяти Серізава. Він допливає до Годзілли у батискафі, запускає бомбу і прощається з титаном, наче зі старим другом. Бомба жахнула, Годзілла оклигує та пливе надирати дупу Гідорі. Тим часом Медісон вирішує пограти у геройку і, забравши орку, йде до Бостонського стадіону, де запускає сигнал, який призупиняє атаки титанів по всьому світу. Гідорі цей ясний хрін не подобається, і він іде розбиратися, хто це там такий зухвалий. І оскільки в Медісон немає здібностей 11-ї, які все одно навряд чи б допомогли, то доводиться драпати. До Бостону прибуває Годзілла, починається раунд number 3, що означає...
Усі люди тут приречені. Ви приречені.
Round three. Fight!
І поки вони мутузяться, цікавий факт. Режисер Майкл Догерті, вирішивши показати, куди йде Годзілла щоразу, коли пливе назад в океан після бою, пояснив це так. Це свого роду як пригода в стилі Жюля Верна. Я просто відчуваю, що ми більше ніколи не побачимо таких сцен у великих фільмах, оскільки зазвичай йдеться про біг, стрибки, вибухи, рукавиці нескінченності і все подібне. Я сумую за класичними пригодами в стилі Індіани Джонса, де ви потрапляли у таємничі нові місця, які ховали величні таємниці.
Не дивлячись навіть на свій апгрейд, Годзіллі не вистачає сил, щоб прибити Гідору, який піднімає його у стратосферу та скидає вниз, поки Мотра розбирається з Роданом. Полагодивши орку, Емма відволікає Гідору, поки Годзілла приходить до тями, і ясна річ, що після такого більше не живуть. Трохи очунявши, Годзілла застосовує нову, але тимчасову фішку – термоядерний удар, який повністю спалює Гідору. Після цього титани, яких розбудив Гідора, приходять вклонитися Годзіллі. Усі, окрім Конга, який подумав «маму мені на другу» і заклик проігнорив, за що Годзілла на нього трохи образився. І далі починається те, чого фанати обох монстрів чекали понад 50 років. Конг продовжує чилити на тому, що лишилося від острова Черепа, де за ним спостерігає доктор Ілін Ендрюс, яка виховує Джію, глухоніму дівчинку, яка вміє спілкуватися з Конгом мовою жестів і є останньою з народу Іві. Хоча насправді не останньою, але це вже буде у Новій імперії. Тим часом Берні, трохи прибацаний чувак, який веде подкаст про титанів, збирається влаштувати масштабний злив інфи корпорації Apex, у якій працює. Саме в цей час туди прибуває трохи злий Годзілла і починає все трощити. Причина ось у цій штуці, яка працює приблизно як орка, посилає сигнал, від якого у Годзілли дах зриває. Тим часом голова Apex Волтер Сімонс разом із Реном Серізавою, сином того Серізави, що загинув, приходить до Нейтана Лінда, який має теорію щодо порожньої землі, у якій, можливо, є джерело енергії, яке допоможе боротися з Годзіллою. Але для цього треба туди проникнути і знайти його. Нейтан летить на острів Черепа, де зустрічає Ілін і пропонує відвести Конга до однієї з точок входу до порожньої землі, а там використати як живий навігатор. Вона неохоче погоджується, оскільки острів Черепа став непридатним для життя, от тільки одна проблема – точка входу в Антарктиці, плисти до якої трохи дофіга. На кораблі до них приєднується дочка Сімонса Майя. І поки вони пливуть, цікавий факт. Університет Денхама, у якому працює Нейтан, названо на честь Карла Денхама, персонажа як оригінального фільму 33-го року, так і Кінг-Конга Пітера Джексона, в обох з яких він був головним мерзотником. Тим часом Медісон, яка ніяк не награється в геройку, за компанію зі своїм другом Джошем, їде шукати того подкастера Берні. Трохи побазаривши за теорії змови, вони такі: а давайте проникнемо в будівлю багатомільярдної компанії, у якої 100% повно охорони. Поки вони туди їдуть, у Конга та компанії проблеми. Їх знайшов Годзілла, який досі ображається на Конга, хоча після попереднього фільму минуло вже 5 років. Отака от цаца.
Нейтан звільняє Конга і починається махач.
Round one. Fight!
Конг прописує Годзіллі моцний аперкот, від якого у нього купол неба похитнувся, а той, начхавши на правила чесного боксу, намагається Конга втопити. Збивши його з пантелику ракетами, військові рятують Конга, але тепер ще одна проблема. Щойно вони рушать далі, Годзілла знову нападе. Але Нейтан згадує оригінальний фільм 62-го року, і подальший шлях вони долають повітрям. У цей час Медісон та компашка, обійшовши всю охорону, сигналізацію, розпізнавання облич, ходи і ще купу прибамбасів, проникають таки у будівлю Ейпакс, після чого на монорейсі вирушають до Гонконга. І поки це відбувається, цікавий факт. Режисера Адама Вінгарда запитували, чи є можливість того, що фільм триватиме 3 години, на що він відповів, що це не має сенсу, оскільки в такому разі у фільмі було б на годину більше людей, які обговорюють монстрів, аніж самих монстрів, які між собою б'ються. У Гонконзі тріо потрапляє у якийсь гігантський бункер, де бачать план Ейпаксу, Меха-Годзілу, якого вони збираються використати, щоб вбити справжнього. А поки він не прибув, випробовують бляшанку на черепоїдах, яких взяли невідомо звідки. А найбожевільніше те, що керується це одоробло з черепа довбешки Гідори, який лишився після минулого фільму. Нічого розумнішого придумати ж взагалі було неможливо. Прибувши в Антарктику, Джія вмовляє Конга вирушити до порожньої землі, сказавши, що там може бути його сім'я. Вона там справді є, тільки керує нею зараз дехто інший, але це вже буде у новій імперії. Решта слідує за ними у геолітах, спеціальних літальних апаратах для пересування порожньою землею. Відразу на вході на них нападають ворбати, яких Конг перемагає, заразом трохи похававши. І поки він там бігає, цікавий факт. Геоліти, які використовує Ейпакс, це також відсилка на попередні фільми про Годзіллу, оскільки вони дуже схожі на транспортні засоби Super X, які у них з'являлися, зокрема востаннє у фільмі «Годзілла проти руйнівника» 1995 року. Прибувши до споруди, що нагадує храм, Конг знаходить енергетичну сокиру і, пафосно сівши на трон, починає сповнюватися пам'яттю предків. Несподівано сокира починає блимати, Конг кладе її до решти, що запускає ланцюгову реакцію, яку аж на поверхні у Гонконзі відчуває Годзілла, якого через це починає плющити.
Він атомним променем продовбує тунель аж до порожнини і волає: «Чуєш ти, мавпу переросток, ану вилазь, ми ще не договорили». Конг йому у відповідь: «Тобі, бляха, мене вмовляти не доведеться». Після цього він знищує геоліт зі зрадниками з Ейпексу, які встигли відправити на гору зразок енергії з порожнини, стрибає в тунель, прихопивши сокиру, і виринає у Гонконзі.
Round two. Fight!
Що означає?
Усі люди тут приречені. Ви приречені.
Тепер Годзілла вже не має переваги оточення, тож добряче отримує по макітрі від Конга. Він намагається застосувати атомний промінь, але Конг згадав, як один з його предків вирішував такі питання у 62-му, і на тобі в пащу. І поки вони мотузяться, цікавий факт. Рев Конга зроблено із суміші левів, леопардів, мавп, горил і навіть слонів. А коли Конг входить у храм, щоб отримати свою сокиру, він видає рев, схожий на той, що був у Конга у фільмі 1976 року. Добряче отримавши по голові сокирою, Годзілла відправляється у нокаут, але Конг припускається серйозної помилки, напавши на нього ззаду, де він найбільше захищений.
Round three. Fight!
Тож в результаті Годзілла таки кладе його на лопатки і такий: навіть не думай підніматися. Конг йому: та пішов ти, варан переросток, але піднятися таки не може. У цей час Ейпекс запускає Мега-Годзіллу, у якого вселяється свідомість Гідори, яка збереглася от у тій довбешці. Тож він усіх вбиває, крім Медісон та компашки, і нападає на Годзіллу. Той після стусанів від Конга добряче виснажений, тож бій іде явно не на його користь. Поки вони розбирають на гвинтики те, що лишилося від Гонконга, Нейтан проводить Конгу реанімаційний прийом, підірвавши на грудях геоліт, після чого він приходить до тями, і Джія переконує його допомогти Годзіллі, причому дуже вчасно, бо ще секунда, і Меха зробив би йому штучне дихання рот у рот, як він зробив Муто у 2014-му. Але навіть об'єднавшись, вони не можуть його розібрати, бо зараза трендець живуча. У цей час Джош намагається зламати панель керування мехою, а потім думає, та ну його на, і тупо заливає її бухлом, яке тягає з собою Берні. Меху від цього починає глючити, Конг хапає сокиру, Годзілла її заряджає, і на цьому вже Годзермінатору настає триндець. Конг про всяк випадок знову готується до бою, але Годзілла такий: хрін з тобою, живи, тільки не вимахуйся. Після цього Конг вирушає вивчати порожню землю, де на нього очікує нова імперія, про яку я розкажу вже у своєму огляді.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на фільм і який з попередніх є вашим улюбленим. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.